Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо грати гру "Привіт, сусід". <coughs> Так, нажимаємо кнопочку "Продовжити". І ми закінчили на третьому акті. Хоча не на третьому, ну, на третьому. Але хоча в мене третій акт пройдений. Так, тут в мене драбинка. Давай. Вилазь. О, все, вилізли. Тепер летимо на парашуті. Я пожартував, це не парашут, це зонтик. Ви колись когось бачили? Щоб хтось летів на зонтику? Мені здається, ні. Це реально тільки в грі "Привіт, сусід". Більше ніде. Ну, хоча в реальному житті можна теж полетіти і взяти зонтик, але тоді ми розіб'ємось. Отут в мене була гітара, хоча вона там всіх. <clears throat> Там є гітарка і. Але я без того забрав ключ-карту. Ключ-карта дуже легко забирається. Зараз вам покажу як. Для того вам потрібно взяти відерко, набрати водички. Ну, на сусіда я закрию, на своєму будиночку покажу. О, сусід мене зловив. Вечір. Ну, понятненько. І тепер ставимо так от. Відкриваємо воду. Чекаємо, поки нальється водичка. Так. Водичка налялась, і тепер біжимо до будинку сусіда. Сусід там йде гуляти, взагалі прекрасненько. Після того включаємо йому камфорку і ставимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, щоб воно не погорячило ще. І тепер льємо. Бачите, і у нас і маленький кусочок зменшився. Але нам не треба прямо до максимуму розігріти, а треба так трошки розігріти. І тоді вода стане тепленькою і не гарячою, не кипятком, а стане тепленькою, і ми зможемо отримати ту саму ключ-карту. Як по-моєму, ключ-карта легко забирається.
Це я так думаю, може, комусь важко. Ну там мені теж колись було важко забирати, але я вже знаю, як сусід. Відштовхуємо його. Давай, злови, що в мене настала нічка. О, все, зловив. І зараз я можу піти в нічну кімнату, хоча мені зараз не треба йти в нічну кімнатку. Так. Сусід. Та сусід там гуляє. Злови мене ще раз, щоб в мене настав ранок. Ну, сусід, ну ти взагалі маєш супер зір. Прям супер-супер зір. Не бачить мене. Тоді чого я його бачу? Ай. Не з тобою не получиш ранку, треба розбиватися і йти. Во. Все, і тепер ми раз, два, три, чотири, п'ять і стрибаємо з криші. Отут у мене є танчик, гаєчний ключик. Гаєчний ключик підходить до всього. Так, це який? Понятно, це не цей грамофон. Золоте яблучко, якщо що, я чекав 3 дня, щоб воно в мене виросло. 3. Ну, і я його через 3 дня забрав. Хто хоче там, наприклад, собі посадити 10 травня, то воно вже буде 13-го. Хто 5-го, то 8-го, хто 4-го, то 8-го або 7-го, не знаю. Хочу вам ще показати Missing Script в Привіт сусід. Я вам вроді би не показував, я не пам'ятаю. От мені треба дострибнути до цієї платформи, зігнутися. Оп! І отут буде Missing Script. І цей Missing Script мене во куди. Бачите, там далеко сусідовий будинок. Отут є школа. І хочу вам показати, де надпис Iron Crops. Це так місто називається Привіт сусід. Привіт сусіда. Ви ж знаєте, на початку третього акта ми ж як їдемо на машині, то там є таблиця Iron Crops, то я хочу вам показати, де вона. Ой, це, напевно, що довгенько буде. Біжимо, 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 біжимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, якщо що, десь отут, я точно не пам'ятаю, але десь.
Так. Якщо я не помиляюсь, то вона має бути отам от. Недалечко отам от. Ні, тут і ні. Тут нема ніякої таблички. Тоді в іншу сторону погнали. А, та, то в іншій стороні. І після того ми не можемо ходити через невидимі стінки, але нам щось таке зробили. Бачите? Ми можемо тут пройти, хоча тут є невидима стінка. Не знаю, що. А ні, не можемо. Якось можна, напевно, обманути. Оп, і отак от пройти. А ні, можна. Можна. Так обманути невидиму стінку, представляєте? Ми обманули, там є ще невидима. Чекай. А, і знов треба обходити. Тут тобі тільки обходити. Ні, я не знаю, де ця табличка, але я її сьогодні був знайшов. Прямо сьогодні я був знайшов таку досочку. Странно, нема. А щоб назад попасти, для того нажимаємо чудесну кнопочку Рестарт. У нас рестартується акт і все. В принципі, відкриваємо зонтик, навіть можемо на кришу будинку, можемо от сюди от попасти. Так, от сюди от попали, бо те, що так, то ми не можемо дострибнути, ви бачите? Оп! Ні, а тоді ви скажете, а ні, коробками можна побудуватись, но ніхто цим не буде займатися. Отут тут можна отак от ще пройти. Коротше, можна. Це прикольна забавка. Реально прикольна забавка. Ні, не прикольна, я не знаю. До речі, оцей будинок у нас був в четвертій альфі наш. Ну, може, трошки інакший. Ну, мені здається, що прям буквально чуть-чуть-чуть-чуть був інакший, але так то він був таким.
Так, це що? Це коробочка там, де зберігається оце. Як то зброя. Сусід собі заказував колодочки, во біла колодка і для карти сусід собі замовив. Отут от стояли в ящичку йому карточка і білий ключ, так? Біла колодка, білий ключ. Ну, в принципі, так. У грі це така логіка. А тут в мене є. Тут в мене є, як то, бинокль. Нажав на цю кнопочку, я можу дивитися в бинокль. Дивитися в бинокль, як сусід собі стоїть. Ой, як то сидить. Сусід. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, сусід. Ні-ні-ні, я. Так, отут в мене є лом. Отут я зберігаю ключі. Отут в мене зелений від школи, червоний від страха Ой, якого супермаркета? Від страха висоти. Оце від страха супермаркета. Це від заднього двору і оце. Я навіть не знаю, як вам сказати, зараз покажу. Сусід, сусід, сусід. Сусід. Піпікавка. Вот тут от камера, це піпікавки. О. Для того біжимо от сюди. От. Чекай, ні, ні, ні. А, не сюди, не сюди. Чекай, чи сюди? А, ні, не сюди. Вот сюди, вот. Не получается. Так, оп, дострибнули до лампи. І тепер тут є такий голубий коридор, такий голубий. Отут є дві картини, я знаю. Дивіться, вам можу вам доказати. Беремо картину, швиряємо. І мені випадає дві картини. Во. Раз. І оце друга. І отут от висить. Ну, логіка, у мене закрита там колодка, і я не можу її закрити. Отут висіла жовта колодка, і жовтий ключ прямо тут знаходиться. Ну, логічненько. Зовсім не логічно. Отут ми можемо відкрити. А, ні, можемо. О, отак от. Відкрити, закрити.
Всім па-па. Пишіть в коментарях, чи мені ще знімати гру "Привіт, сусід". Якщо вам подобається, як я знімаю "Привіт, сусід", або не пишіть коментарі, я сам буду знімати. Напишіть в коментарі, чи подобається вам ця гра, чи ні. І всім па-па-па-па-па-па.